Виконуємо почерговий підйом гантель перед собою. Чудова вправа на середні та передні дельти. І взагалі, як її правильно робити. Тож ми беремо гантельки. Кажу ще раз, гантельки потрібно брати не дуже важкі і не дуже легкі. Щось середнє, що ви могли, ну, зробити дванадцять-шістнадцять разів. Тобто по вісім або по шість на руку. І далі збільшити кількість разів. Те, що нам перше треба зробити, це правильно стати. Одна нога спереді, інша позаду. Є, ми з вами зробили. Далі я завжди нахиляю трохи тулуб вперед і гантельки ставлю перед собою. Тоді нам треба винести гантель перед собою на рівень своїх очей. Плавно опустити і потім знову вивести вверх. Ви маєте зберігати темп, де ви піднімаєте плавно і опускаєте теж плавно. Завжди виносите гантель, не назад перехилились і піднімаєте перед собою, а пішли вперед і... Тобто ви підняли на рівень очей, повільно опустили, підняли на рівень очей, повільно опустили. Чудово.